Усе для фронту, усе для перемоги. Сучасне озброєння є одним з тих факторів, який допоможе Україні швидше та з меншими втратами переломити ситуацію на Сході. Наприкінці червня Національній гвардії України урочисто передали 11 бронетранспортерів 3Е, які вже чекали на відправку до Таїланду. А коли взялися виготовляти нову партію на заміну, зникли десятки мільйонів гривень. Слідство.Інфо розкаже вам, кому гроші важливіші за життя наших вояків.
Це самі ті БТРи, які зняті з тайського контракту. Безумовно, ми домовились з нашим тайським партнером, і він також, повторюю, безумовно, з розумінням ставиться до цих обставин.
Українські БТРи попрямували на схід, але не в Таїланд, а в район проведення антитерористичної операції. За 11 новеньких машин Міністерство внутрішніх справ одразу ж заплатило Київському бронетанковому заводу 64 мільйони гривень. Державна компанія «Укрспецекспорт» має зобов'язання перед тайськими партнерами, а міжнародний скандал в Україні ні до чого. Треба виготовляти нову броню.
Ми робимо БТРи фактично з нуля. Ми заказуємо корпуса, нам приходять корпуса, і ми на корпуса вже кое-що саме робимо, кое-що комплектуючи докупаємо і складаємо БТР.
У червні директор державного підприємства «Київський бронетанковий завод» Ігор Куташев перебував на лікарняному. Про нові БТРи для тайців мав подбати тимчасовий виконувач обов'язків директора Леонід Шоломицький. Своїм заступником з фінансових питань він відразу призначив такого собі Едуарда Ільїна і уповноважив його підписувати угоди від імені КБТЗ. Вас поставили к известности.
Укроборонпроме, да, сказали, что вот лежит резюме, этот человек будет финансовым директором. Я уточнил было у зам генерального директора. Он мне сказал, такая команда.
Новітній український БТР-3Е перш за все складається із корпусу, який на сьогоднішній день в Україні зварюють лише на одному заводі, що під Харковом. 23 червня Ільїн чомусь підписує договір на поставку 20 корпусів БТРів не з Харковом, а одеською компанією «Спецком'юг». Ще у травні її продавали на популярному інтернет-сайті за $1000. Основним видом діяльності фірми є проведення розслідувань та гарантування безпеки. Вже наступного дня завод переказує на рахунок компанії 12 мільйонів гривень. Хоча за умовами договору оплата за замовлення здійснюється аж після поставки.
Спецком'юг зареєстрована на вулиці Прохорівська, 28, в одному з кабінетів ось цього бізнес-центру в Одесі. Як виявилося, лише на папері.
А потом бизнес-центр перестал существовать. Года 3 назад.
На додаток Ільїн замість Шоломицького підписав ще один договір з ТОВ «Інжиніринговий центр «Айбітек» на суму майже 930 тисяч гривень на розробку проекту системи відеоспостереження та охорони бронетанкового заводу. Гроші перекинули миттєво. Спеціальний додаток до угоди гарантував, що повернути їх буде важко.
Ще є додаток до договору, в якому визначено, який порядок і які вихідні дані мають бути для проектування. То інформація, яка міститься в цьому додатку, підприємство її не має можливості надати.
А начальнику Ільїна Шоломицькому контракти взагалі не потрібні. Без жодних договорів він перерахував на ТОВ «Інтерсталь ЛТД» та ТОВ «Інвеставто 2007» майже 17 мільйонів гривень за поставки чорних і кольорових металів та модернізацію обладнання. Металів непотрібних і за завищеними цінами. До речі, підприємство їх так і не отримало.
Ми їх ніколи не заказували і не придбали би. Це по-перше. По-друге, на ту суму, котру заказали по цьому контракту, ми порахували, зробили аналіз по вигіднішій ціні, і ми подивилися, що ми могли б купити на 2,3 мільйони дешевше.
Екс-керівник бронетанкового заводу своєї провини не визнає та в усьому звинувачує свого заступника Едуарда Ільїна.
У меня не было оснований не доверять Ильину. Раз. Второе, он имел доверенность, которая, как бы, на основании которой имел право их заключать.
16 липня Леоніда Шоломицького затримала СБУ. Едуарда Ільїна досі шукають.
Внесені відомості про кримінальне провадження за статтею 364 частиною 2 Кримінального кодексу України за фактом зловживання службовим становищем.
У всій цій історії є питання, як Шоломицький та Ільїн без покровительства зверху буквально за місяць самі змогли освоїти майже 30 мільйонів гривень, та ще й у такий нелегкий час, коли Україна фактично веде війну. Як виявилося, директори діяли не самі.
Шоломіцький – це, будемо говорити, ота пешка на цій карті. При перерахуванні коштів він зразу ж повідомляв Укроборонпром, що кошти пішли вже на банк. Туди, куди, мабуть, йому говорилося це все робити.
З ким погоджував свої дії Шоломицький? Ще за часів головування Юрія Терещенка в Укроборонпромі скасували так зване тристороннє погодження реєстру платежів. Тому Шоломицький та Ільїн мали змогу платити банку напряму, ні в кого не питаючи. Та слідству «Інфо» вдалося з'ясувати, що керували парадом з переказу коштів навіть не вони. Про це нам розповіла людина, яка бачила, що відбувається. Вона боїться показувати своє обличчя.
Основними людьми, які ми приходили до Шоломицького, це були чотири молодих особи. Основний з них був це молодий чоловік під ім'я Андрій, який мені представився як радник генерального директора з Укроборонпрому. Він мені сказав, що буде керувати нашою роботою підприємства і всі питання буде вирішувати стосовно нашого заводу в концерні.
А решта молодих людей як було звати?
Іншого було звати Степан, Кирил.
За словами працівника заводу, молоді люди з'явились на КБТЗ в середині червня і на протязі 2 тижнів зачинялися у кабінеті разом з Шоломицьким та Ільїним. Ймовірно, саме вони проштовхували контракти із спецком'югом, з «Інвеставто 2007» та «Інтерсталю ЛТД» і з «Айбітеком».
Молоді хлопці поводилися дуже впевнено, вели себе нахабно, нібито за ними хтось стоїть з керівництва Укроборонпрому.
А як взагалі відбувалося, наприклад, грубо кажучи, договора перше заключалися, потім була проплата, чи все по-іншому якось йшло?
Ні, спочатку були всі рахунки завізовані директором, а потім уже після рахунків оформлялися договори.
Заднім числом.
Заднім числом.
І в підсумку скільки грошей було перераховано?
Близько 30 мільйонів.
Ми знайшли прізвища трьох молодих людей у журналі реєстрації тимчасових перепусток бронетанкового заводу. Їх також пізнав працівник заводу по фотографіях. Знайомтесь: Андрій Дубовий, Кирило Дубовий та Степан Куцин. Перші двоє племінники, а останній чоловік племінниці надвпливового народного депутата «Батьківщини» Олександра Дубового, людини з широкими одеськими зв'язками. Телефони Андрія та Кирила не відповідали, а Степана Куцина ми відшукали аж за кордоном. Степан Михайлович, а чи маєте ви якесь відношення до Укроборонпрому і що ви робили на Київському бронетанковому заводі в червні місяці?
Ні, не маю ніякого.
Самого Олександра Дубового дуже здивувало запитання про можливу причетність його племінників до оборудки на танковому заводі. Ваші родичі мають якесь відношення до Укроборонпрому? Заступниками працюють чи радниками генерального директора? За Терещенка ще працювали?
Ні.
А вам...
Наскільки мені відомо, ні. Сьогодні у нас війна йде, да, а ви в мене там, де племінник, де перебуває. Ну це смішно.
Олександру Дубовому смішно. Тоді, як мільйони українців жертвують на потреби армії останнє, родичі нардепа займаються незрозумілими речами на оборонному підприємстві. На тому самому підприємстві, звідки зникли десятки мільйонів гривень, які так необхідні нашій країні для збереження її цілісності та суверенітету. А ми маємо факти,
Ні, Андрій, це мої племінники.